А був у нас випадок, дід зібрався на ярмарок у Виноградів. Ну, то вже ціле село знало. Наклав у торбу, як на війну. А кум каже: «Та лиши мені хоч півкурки, я ж за охорону відповідаю». Виїхав, як пан. Кінь ледве волочив, бо дід ще й сам дві пляшки приховав. А кум як угледів, то й собі вскочив ззаду, каже: «Двоє дешевше їхати». А кінь вирішив, що ярмарок не для нього, і став на обід прямо на дорозі. Дід обертається, а півкурки нема. Кум каже: «То, певно, собака». Переправлялися через річку, дід мало не втонув, зате пляшки врятував. А тут Палажка: «Куди, Іване?» «На ярмарок». «Ага, з пустою торбою?» Глянув у торбу, все пропало. Лишилась кістка та півлітра. Каже: «Отаке життя. Я на ярмарок їхав продавати, а мене самого продали». Вернувся голодний, змучений, без торби, без коня, лише з кумом, який уже під тином співав. Мораль така: хочеш їхати на ярмарок, не бери кума, бо він з'їсть і півкурки, і ярмарок.